Бажаю здоров'я, доброго дня. Побачив.
Мені дуже приємно, що сьогодні, незважаючи на таке е, дуже важке становище, я маю на увазі ракетна небезпека, ви все ж таки тут, е, поруч з нами, і велика вдячність вам від мене, особисто від одеситів, я думаю, від всієї України, за вашу сміливість і підтримку. Ми також вдячні нашим партнерам, європейським партнерам, які з першого дня повномасштабного вторгнення нам допомагають. Допомагають всебічно по всім напрямкам. У нас дуже тісні стосунки з нашими партнерами, з французькими друзями. Це наше місто побратим Марсель, і не тільки Марсель. Я дуже вдячний дипломатичному корпусу, послу Франції в Україні, посольству, дипломатичним працівникам за те, що в нас кожен, у нас постійно тісні стосунки, і ми дуже оперативно, ефективно вирішуємо всі питання. Сьогодні я особливо вам дякую за те, що у нас ми плануємо, я думаю, сьогодні підпишемо меморандум з задоволенням при підтримці нашого Міністерства охорони здоров'я. Я також вдячний міністерству за допомогу, за ту увагу, яку приділяє.
Дуже дякую.
Хочу додати, що сфера охорони здоров'я є нашим абсолютним і залишається нашим абсолютним пріоритетом.
Um, thank you hosting us. Good morning. Uh, I, I would like to start with, uh, with a few words on behalf of the, of the ambassador, who, uh, who wanted uh, really to be here today, but so today is an important day.
І ще одна ціль сьогодні – запевнити вас після тих обстрілів, які відбулися, що ми продовжимо підтримувати вас. І сьогодні для нас важливо підписання меморандуму, яке станеться, це така консолідація останнього кроку, такого цього кроку в нашій спільній співпраці і роботі наших команд.
We signed the M O U with the city of Odessa. It's a concrete step forward in our cooperation. The French, uh, the, the French people and the, and the French team is investing in Ukrainian states, Ukrainian regions, and Ukrainian cities at every level.
Ми працюємо на різних рівнях в рамках України, на рівні міст, регіонів, на загальнонаціональному рівні.
And this is particularly important uh, for, uh, for us whole of, uh, Ukraine um, action.
Нам важливо мати оце покриття всього населення України.
Um, now, please know that we will stand uh, with Ukraine.
Ми, хоч я хочу ще раз сказати, що ми стоятимемо разом з Україною, ми стоятимемо міцно, і з цього моменту наша кооперація буде тільки далі розвиватися.
Uh, we stand firm, we deliver on our promises. This cooperation will unfold now, and we will see to it that it's followed, so expect.
Хочу окремо додати, що Expertise France – це один із небагатьох партнерів, які є дуже гнучкі для системи охорони здоров'я, оскільки дуже швидко і ефективно реагують на наші виклики, на наші запити системи охорони здоров'я. Expertise France працює практично по всій Україні, допомагає. Дуже раді, що взяли опіку над ментальним здоров'ям, а також над реабілітацією, оскільки це ключові питання для системи охорони здоров'я на сьогоднішній день.
Хочу подякувати вам за співпрацю. Я впевнений в тому, що вона буде плідною, вона буде ефективною заради нашого майбутнього, заради нашої перемоги, заради майбутнього України. Щиро дякую вам.